Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «Олія розторопші» від торгової марки «Еліксир». Олія розторопші багата на вітаміни Е, D, K, F і поліненасичені жирні кислоти Омега-6 і Омега-9. Містить силімарин. Силімарин – це природна композиція біологічно активних речовин, що складається з 7 флаволігнанів, одного флавоноїду і додаткових поліфенолів і жирних кислот. Є активним гепатопротектором, прискорює регенерацію клітин печінки, зміцнює та захищає клітинні мембрани клітин печінки, гепатоцити, бореться із запаленнями печінки, надає потужний антиоксидантний ефект, захищає печінку від впливу вільних радикалів. Дієтична добавка олія розторопші може бути рекомендована до раціону харчування як джерело поліненасичених жирних кислот та силімарину, що сприяє нормальному функціонуванню печінки і жовчних шляхів, клітин печінки, проявляє антиоксидантні властивості. Рекомендуємо споживати дорослим та дітям з 12 років по одній-дві капсули 3 рази на день під час прийому їжі. Іншу кількість споживання узгоджувати з лікарем. Тривалість споживання до 4 тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Олія розторопші» від торгової марки «Еліксир». Подбайте про свою красу та здоров'я вже зараз.